Восени починається сезон збору кукурудзи. Соковиті качани не тільки смачні, але і корисні. В процесі варіння кукурудзи вода може придбати червонуватий відтінок, що викликає чимало питань. Деякі люди ставлять під сумнів безпеку такого продукту, але фахівці запевняють, що турбуватися з цього приводу не варто. Чому при варінні кукурудзи вода може стати червоною? Приготування кукурудзи – досить відповідальний і довгий процес. У процесі варіння качанів вода поступово темніє, набуває жовтуватий, коричневий або червонуватий відтінки. Чим довше продукт вариться, тим більш насичений колір набуває вода. Це пов'язано з переходом в неї водорозчинних речовин з качанів. Іноді вода при варінні кукурудзи стає червоною, колір рідини виходить насиченим, що виглядає досить дивно, але насправді це є нормою. У кукурудзі містяться природні барвники антоціани, які можуть мати різні відтінки – фіолетові, червоні, бурі. Найбільш високий вміст антоціанів в кукурудзяних рильцях, в волосинках. Якщо зварити качани неочищеними, вода може сильно почервоніти або потемніти. Зміст антоціанів залежить від віку качанів. В старій кукурудзі природного барвника більше, сорти антоціанів більше в кормовій кукурудзі, а також в культурах з червоними, фіолетовими зернами. Різні сорти кукурудзи мають різні кольори і відтінки качанів. Є кукурудза з майже білими зернами і блідо-зеленим листям на качанах. При варінні такого продукту вода лише злегка темніє. Найбільше антоціанів в кукурудзі з червоними і фіолетовими зернами. Такі культури здаються чимось екзотичним, але це всього лише особливості сортів. При варінні кукурудзи з червоними або фіолетовими зернами вода забарвлюється, відповідно, червоний і буро-фіолетовий відтінки. Кормові сорти кукурудзи на своїй ділянці не вирощую. При цьому знаю, що на ринках їх часто видають за їдальні. Щоб перевірити якість продукту, витягніть з качана зернятко і натисніть на нього двома пальцями, якщо з нього бризне сік. Перед вами відмінний столовий сорт, кормова кукурудза більш крохмалиста, суха, сухуватими можуть бути і зерна переспілої кукурудзи. Такі качани також забарвлюють воду в червонуватий колір при варінні. Чи можна їсти качани, які пофарбували воду при варінні? Кукурудза забарвити воду при варінні абсолютно безпечна. Її не тільки можна, але і потрібно, так як вона вважається більш корисною. Антоціани, які відповідають за забарвлення води, є сильними антиоксидантами. З цієї причини кукурудза з насичено жовтими, червоними або фіолетовими зернами вважається більш корисною в порівнянні з сортами, у яких зерна зовсім бліді. Кукурудзу восени варю дуже часто. Пробувала різні способи приготування. Якщо бентежить темний або червонуватий відтінки води при варінні, вибирайте молоду кукурудзу з жовтими зернами і завжди очищайте її перед варінням. Ретельно звільняйте не тільки від рильців, а й від волосинок. Якщо не хочете, щоб качани потемніли, придбали насичено жовту або червону забарвлення, відразу після варіння витягуйте їх з води. Варимо кукурудзу правильно відео. При варінні кукурудзи вода може забарвитися в червонуватий відтінок через вміст в продукті природних барвників антоціанів. Ці сполуки є антиоксидантами і дуже корисні для організму людини.